Душа. Цей термін у Біблії зустрічається сотні разів. Здавалося б, таке слово, що часто використовується, що у всіх християн мало б бути чітке розуміння поняття душа. Але, на жаль. Вільям Тіндейл, протестантський реформатор, перекладач Біблії на англійську мову та мученик, висловився з цього приводу наступним чином. Ті, хто поміщає безтілесні душі в рай, пекло чи чистилище, знищують аргументи, якими Христос і апостол Павло доводять воскресіння. Так що ж таке людська душа? Людське життя протікає на різних рівнях – природному, надприродному, внутрішньому, зовнішньому. Будучи образом Божим, чоловік чи жінка живуть у природному світі, зберігаючи унікальні взаємини з Богом, надприродний рівень. На природному рівні має місце духовне життя. Це мислення, почуття, розум, пам'ять, воля, естетичне сприйняття, що набагато перевершує життя тварин. І зовнішнє, фізичне життя – це харчування, сон, розмноження, яке однаково властиве і тим, і іншим. Оскільки перевага надається духовному життю, немає нічого дивного у спробах представити людину як істоту з подвійною природою. Згідно з дуалістичними уявленнями, духовне життя протікає всередині певної субстанції, яку називають або духом, або душею. Вважається, що вона нематеріальна за своєю природою, зосереджена всередині матеріального тіла, але здатна функціонувати незалежно від нього. Деякі схильні поділяти людську природу на три частини – тіло, душу та дух. Ми можемо поєднати ці варіації під загальним терміном дуалізм. Адже головне в тому, що прихильники дуалізму вважають важливою лише одну частину людської природи, в одному випадку дух, в іншому – душу. Вони вважають, що ця частина людської природи здатна існувати незалежно від тіла. Все інше, на думку дуалістів, другорядне. Як правило, дуалізм асоціюється з ідеєю про те, що відокремлюючись від тіла після смерті, душа чи дух продовжують існувати вічно, безсмертна душа. Проте тими самими словами душа чи дух часто позначаються прояви самого духовного життя, а чи не якась незалежна субстанція, у якій вони ймовірно існують. Дуалізму протистоїть біблійний монізм, згідно з яким усі прояви духовного життя залежать виключно від усієї людської природи, у тому числі й від фізіологічної системи.
Усі складові людського єства функціонують як єдине ціле. У людини немає відокремленої душі чи духу, які здатні на свідоме існування поза тілом. Отже, слова «душа» чи «дух» характеризують такі прояви людської індивідуальності, як розум, почуття чи воля. Богословам із різних християнських конфесій стає все очевидніше, що Біблія розглядає людину як єдине ціле. Ось що говориться в тлумачному біблійному словнику. Ми не повинні укладати на підставі того факту, що Яхве вдихнув подих життя в людину, яку утворив із пороху земного, ніби людина складається з двох окремо існуючих субстанцій – душі і тіла. Така думка характерна для орфізму та платонізму. Якщо скористатися фразою, яка в даний час стала класичною, євреї швидше сприймали людину як одухотворене тіло, ніж втілену душу. У широкому контексті всі випадки вживання слів «душа» чи «дух» у Біблії вказують на функції людської психіки чи дії всієї людини. Це стосується як старозавітних термінів «нефеш» чи «руах», як і відповідних їм новозавітних термінів «псюхе» та «пневма», які перекладаються як «душа» та «дух». Ми ніде не читаємо про наявність якоїсь безсмертної сутності всередині людини, про душу чи людський дух, які могли б існувати незалежно від тіла. Хоча смерть була частиною первозданного світу, біблійна інформація про смерть також суперечить дуалістичному мисленню. У Біблії смерть – це зворотний процес, внаслідок якого людина, освічена з пороху земного, повертається на порох, у землю. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. У момент смерті людина віддає Богові подих. Руах, буквально вітер, але часто перекладається як дух, що символізує ту життєву силу, яка була позичена йому, так само як і іншим живим істотам, на самому початку. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Ніяка особистісна чи свідома субстанція не залишається жити після смерті. Бо ж у смерті немає пам'ятання про тебе, у Шеолі хто ж буде хвалити тебе?
Бо не буде Шеол прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти, не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу. Живий, тільки живий тебе славити буде. Цей зворотний процес може бути звернений лише під час Воскресіння. Таким чином, будь-яка надія на життя після могили лежить на Воскресінні. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. Тільки воскресіння, а не безтілесний стан, зможе позбавити померлих безглуздя буття.